Вітаю вас! Мова сьогодні піде про гроші. Більшість мас-маркетів агітують нас купити будь-який товар у кредит або розстрочку. Розумієте, українська, вона красива, вона милозвучна, тому не може, ну не може в ній оселитися оце "в розстрочку" зі збігом чотирьох приголосних. Філологи радять вживати "на виплат", коли йдеться про виплату грошей за придбаний товар частинами впродовж певного часу. Красиво чи не так? До речі, продавці та касири мають повернути нам решту, якщо вона є, а не застряглу в горлі здачу. На банківський рахунок гроші потрібно переказувати, а не переводити, тому що перевести – це даремно витратити. Або перерахувати гроші, уже без слова "рахунок", щоб уникнути тавтології. Бажаю вам потрібної кількості грошей і правильного наголосу в цьому слові на другий склад – грошей. Говоріть українською правильно, адже вона одна з найбагатших.